Сторінка 37. Козацьке минуле у поемі Шевченка. Твір Іван Підкова розповідає про початок морського походу запорожців до Туреччини з метою визволення бранців. Поему розділено на дві частини. Перша частина сумна, у ній зображено сучасне ліричного героя, у якому високі могили чорніють як гори, то кургани, де поховані славні козаки, які боролися за волю. Друга частина життєствердна, у ній йдеться про минуле, де гартувалася козацька слава. Тут ми бачимо чорну хмару ворогів із-за лиману. Відважний ватажок Іван Підкова впевнено веде козацькі чайки до Царгорода, нині Стамбул. Отаман виявляє неабияку рішучість і мудрість. Він вирішує пливти не до турецького порту Синопу, а відразу до султана, що в Царгороді. У поемі оспівано мужність і героїзм козаків, їхню силу волі, братерську дружбу. Усі ці якості допомагали здобувати численні перемоги над ворогами. Шевченко протиставляє закріпачену Україну нинішній козацькій вольниці минулому, сподіваючись розбудити приспану національну свідомість своїх сучасників. У творі є постійні епітети: чорна хмара, високі могили, синє море. Порівняння: могили як гори, хвилі як ті гори. Персоніфікації: море звірюкою, то стогне, то виє, ревіли гармати. Повтори. Іван Підкова, 1839 рік. Частина перша. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та поволю, нишком в полі, з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку, поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаємо, може, серце хоч трохи спочине. Частина друга. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходімо погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки треба.
Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі, закрутивши чорні вуси, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу отамани. Панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло, синє море вздовж байдака знову походжає. Пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. До речі, Іван Підкова жив у 16 столітті. Він мав рідкісну фізичну силу і надзвичайний зріст – 2 метри 29 сантиметрів. Цей відважний воїн ламав руками підкови, ось звідки його козацьке імення. Міг зупинити запряжений шістьма кіньми віз, ухопивши його за заднє колесо. Зауважте, участь Івана Підкови у морських походах козаків не відповідає історичним фактам. Насправді Іван Підкова, Іван Серпяга, Іван Вода за походженням молдаванин, не брав участі у морських походах, але воював з урядом Османської імперії. На догоду турецькому султанові польський сейм і король засудили Івана Підкову до смертної кари і стратили у Львові.